Всіх вітаю, підписники та гості каналу. Сьогодні хочу показати вам, як я буду підготовлювати резистори М Л Т до афінажу. Як ми всі знаємо, хто не знає, розповідаю, що в нас посріблення йде тільки на ніжках, тому коли ви зрізаєте, забирайте якнайдовші ніжки. На чашечці самій посріблення нема. Вона є латунною, але чомусь на оцей крепкий магніт вона ледь-ледь, але береться. Добре, друзі. Так, друзі, в кого є ступка металева, це краще робити у ступці. В кого немає, робіть так, як я приблизно. Беріть якісь старі джинси, відрізав я калошу, вже я, бачите, робив. Ось так, одну сторону тримаю, другу притримую, роблю такого мішечка. Набираємо, але набираємо не побагато, за декілька разів, бо на кілограм, бачите, скільки виходить, нормально. Набираємо за декілька разів, це все зробимо. Так, добре. Це в сторону забираємо. І беру звичайний ось молот такий більший. Трошки ось так. І, друзі, поїхали, просто гріємо. Розбиваємо кераміку, у нас залишаються чашечки і ніжки окремо. Кераміка дуже добре б'ється. От. І ось зараз побачимо. Ну, бачите, вже треба іншу брати тканину, бо вже рветься. Так. Добре, друзі. Ось ми можемо висипати. Вже, бачите, я тут трошки робив. Що в нас побилось, те побилося. Що не побилося, забрали, кидаємо на другий раз. Бачите, що в нас залишається? У нас залишаються ці чашечки. Ну, їх вже окремо в кінці, просто окремо взяти, ще легенько пройтись, воно все дуже добре висипається. Друзі, цього можна не робити. Якщо це робиться для чого? Я хочу забрати ось цю латунь. Вона на звичайний магніт не береться, і я знаю, мені розповідали, що її здавали після цього. Вона на звичайний магніт не береться, а на такий якийсь жорсткого диска, оцей мій крепкий магніт, вона ледь-ледь береться, це латунь. І ніжки. І, по-перше, в стакані, коли ми будемо робити афінаж, у стакані буде займати дуже мало місця. Це для нас дуже добре, бо менше набагато піде кислоти, щоб покрити наш матеріал. Так що можна цього не робити, можна цілими робити, але просто меншими партіями. Ну, я вам кажу, що просто піде набагато більше кислоти. Я це покажу, зніму, як я буду робити, зніму відео. Бо, ну, я вже робив і не раз робив вихід, зразу попереджую, вихід малий. От, як ви обрізаєте, чим довші ніжки вам потрібні. Вихід з їх невеликий, але, ну, кому нема чим зайнятися, можна зайнятися, звичайно. Їх приймають, їх, друзі, приймають, за їх дають вісімдесят, вісімдесят гривень за кілограм. Так що так, друзі.